Можна?
Так.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Завжди дякую в молитві. Кажу: Отче наш, що на небі, дякую тобі, що ти є, і ми не сироти. Правда? Уявіть собі, оце та ідеологія сатанинська, яка панувала в нас на батьківщині при більшовицькій імперії Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Бога нет, это обман, это дурман і так далі. Ну як людина в зрілому віці, а що зі мною буде потім? А що далі з душею? Це кошмар, правда? А коли ми знаємо, що ми не сироти, і батько наш, начальник життя, Бог, то це все міняє, абсолютно міняє життя, зміст цього життя, є мотивація, є радість. Різне в житті буває. Сьогодні в мене проблеми десь і в родини, і в дочки є якісь проблеми молодші. Та, ну, то є життя. Воно не зовсім комфортне для нас, бо ми не створені для цього життя. Ми створені для вічності, в подобу Божу, де немає хвороби, злості, різних нападок. Але через гріхопадіння ми опинились в тому світі, де господарем є душегуб, сатана, який збунтував проти свого Творця, проти Бога. Люцифер збунтував, хотів рівень стати з Творцем. Ну як це можливо, а? Це неможливо. Якщо дитина колись хоче зрівнятися з батьком земним, то це в якійсь мірі, але все рівно є, так би сказати, така сімейна субординація, це батько, це мій батько. Але чи в кар'єрному плані, чи в якомусь іншому це можливо. Но стати в рівень з Творцем всього сущого. Гори, море, квіти, квіти, світи і безмежжя, все Боже. І ми його діти. І ось цей збунтував і спокусив Єву, Єва Адама, і через гріхопадіння. Воно суть справи не в деталях, як там було, чи була одна Єва, один Адам. Суть справи в тому, що були люди, створені Богом. В подобі батька нашого, каже, створив вас свою подобу. То це не тільки щось візуально свою подобу, а це і то, що свідчить, що ми справді були як боги. Наші можливості були необмежені, необмежені як боги. Але через гріхопадіння ми в світі, яким керує сатана. А хтось питає, ти що, впевнений? Абсолютно. Навіть якщо не вникати в слова Біблії, хоч ми зараз вернемося, так, до Євангелія, а просто по стану речей.
Ось що сьогодні робиться в світі, розумієте, ми фактично, люди, цивілізація, довели вже до погибелі цю планету. Сьогодні в океані цілі острови плавають, пластиків різних, вода забруднена, розумієте, повітря забруднене, ліси винищені, ґрунти забруднені. Скоро дихати не буде чим людині на сьогоднішній день важко, тому що ми забули то, що, або й не знали, що сказав Ісус, правда? Що двом панам служити не можна, або Богу, або мамоні. І цивілізація служить мамоні. А коли вертатись до Євангелія, до Біблії, то пам'ятаєте, як іскушав сатана Ісуса Христа, Царя і Господа, Спасителя нашого, каже: «Поклонись мені, я тобі всю владу дам на землі, бо вона в мене». Ісус сказав: «Одному Богу поклоняємось». Значить, це є незаперечний факт. Ісус заявив: «Я нічого з світом спільного не маю. Я світ переміг». Все. Так що будувати ілюзії, що цей світ може стати кращим, ні, ні і ще раз ні. Одна умова: якщо Бог на першому місці, тоді все йде до кращого. Але ми, на превеликий жаль, бачимо, що зовсім ні. Хіба справді, каже священник Роман Братковський, це православний народ, який нищить своїх братів і сестер православних? Я маю на увазі Московія і Україна сьогодні. І коли, здавалося б, священники, ну це не священники, це слуги сатани, які освячують зброю, яка вбиває братів і сестер ось тут на прабатьківщині всіх слав'ян. Це не є секрет. Я кажу, повторяюся, але буде, може, комусь було невідомо, є «Історія Польщі», така груба книжка, Норман Дейвіс, автор, британець, який чітко, як історик, довів, що прабатьківщина всіх слов'ян, всіх слов'ян, це є земля, яка сьогодні називається Україна. Розумієте? І ось, щоб добре в нас було, при умові, що ми будемо копіювати стан речей в світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, не буде добра. Бо це фрагмент отого світу, який керує сатаною. Нам треба зробити то, що зробила Ніневія. Читайте Біблію, все розповідає. Мала згоріти, як Содом і Гомора, Ніневія. Але Бог послав пророка туди, Йону, і він їх попередив: «Покайтесь, покайтесь». І почалось з кого? З царя. Цар оголосив піст, вдягнувся в рубище, посипав голову попілом і сказав до своїх підданих: «Піст, моліться, кайтеся, піст». І Ніневія лишилась жити. Оце і нам, другого не дано. Шановні, прошу ваших репостів, де має можливість, ви це саме і робите. Тому що люди, з якими я спілкуюсь, я переконаний, що ми є християни. В масі своїй. Розумієте?
Робимо все, що від нас можливе для навернення до Бога нашого народу. Якщо є можливість, добиваємося науки Божої в школі, бо це є проблема. Ісус попередив: пустіть дітей до мене, бо таке є Царство Боже. А в нас сьогодні в школах думають, чи треба дітям Божа наука, чи не треба. А поцікавтесь, скільки годин в тиждень. Це є жах. Але надія є. Чому? Тому що ми живемо Словом Божим. Споживаємо Слово Боже. І дякую за це Богу, бо це не наша ініціатива. Я дякую Богу, що Він мені дав цю безмежно корисну страву, Слово своє для споживання Ісуса Христа. Дякую Богу за все і за те, що не знаю. До зустрічі з Богом.